Два сусіди зустрічаються біля під'їзду. Привіт, Васю. Звідки це ти? Та з магазину. Ось скупився на вечерю, пивка взяв, ковбаски, курочку гриль та рулон паперу туалетного. Із сумнівом в голосі. Я якось таку курочку теж купував, то мені одного рулону не вистачило. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Іде репетиція симфонічного оркестру. Диригент знову і знову змушує перегравати одне й те саме місце. Друга скрипка. Знову ви збиваєтесь з темпу. Ще раз із 17-ї цифри. Грають знову. Диригент знову незадоволений. Стоп, стоп, стоп. Флейта. Тут не ля, а ля бемоль. Ще раз. Литаверник, здоровенний мужик, не витримує всього цього і на знак протесту щосили лупашить по своїх барабанах і литаврах. У залі страшенний гуркіт. Усі завмирають у заціпенінні. І раптом у цілковитій тиші після цього гуркоту хлопець, який грає на трикутнику, зі страху впускає його на підлогу. Лунає неголосне «Дзень». Диригент дивиться на нього, на литаверника, знову на нього, довго мовчить і каже: «Ще раз свій довбаний трикутник упустиш, вижену з оркестру до холери». Старожила, який прожив 130 років, запитують: як вам вдалося стільки прожити? Напевно, не пили, не курили, по жінках не бігали? Так, і це без сумніву теж. Але головне, я запізнився на «Титанік». Дві дев'ятиповерхівки стоять одна навпроти другої. Один сусід кричить іншому: «Мішо, у тебе коли день народження?» «У вересні, а що?» «Я тобі штори подарую, а то весь будинок бачить, як тебе дружина облажає». «А в тебе?» «У грудні, а що?» «Я тобі бінокль подарую, щоб ти бачив, чия це дружина».